Хай би пританцьовували, вихилялися, а погляди аж кричали: «Беріть нас! Не підходь, старий, пузатий, смердючий!»
Аліса Олійник виконує роль у виставі «Завтра Помпея» молодіжної студії «Альтерум Верум» при Бердичівському театрі на Європейській. Сценічним мистецтвом дівчина займається 3 роки.
Мені дуже тут подобається. Я не шкодую, не жалкую. Взагалі це зараз, напевно, така невід'ємна частина життя просто. Що мені щастить на такі дуже сумні ролі, драматичні, можна сказати. Але мені дуже подобається. Зараз граю Одаліску, це тогочасна повія. І вона, крім того, що зваблює Рому, <laughs> вона ще розповідає про те, як важко бути повією, важко бути жінкою.
Роман Малиновський каже, що театральним мистецтвом займається 9 років. Раніше грав у театральній студії у Костелі. У театрі на Європейській виходить на сцену упродовж 6 років.
Хвилюєтеся?
Ні. Ми для себе вважаємо це як велика репетиція, а не виступ.
Віталій Войцехівський, режисер молодіжної театральної студії «Альтерум Верум», розповів, що у студії 30 учасників віком від 11 до 26 років.
В першу чергу я ставлю мету, щоб зробити цей світ трошечки кращим, щоб люди могли спробувати себе в тих чи інших підходах. У нас окремі там поетичні вечори, наприклад, театралізовані, відеоспектаклі невеличкі.
Валентина Бабич – директорка міського палацу культури імені Олексія Шабельника і директорка Бердичівського музично-драматичного театру на Європейській. Жінка каже, що в оновленому театрі зала на 420 глядацьких місць. Участь у постановках беруть біля 100 аматорів театрального мистецтва.
Це люди різної вікової категорії. Це від молоді, від діток меншого віку і орієнтовно 60-70 років. З відродженням театру в Бердичеві почався такий нормальний, правильний театралізований рух. Тому у нас діє декілька театральних груп. Це два молодіжних театри, це театр «Альтрум Верде» і молодіжний театр «Ідейники», а також дві групи народно-аматорського театру.
Відродили театр у Бердичеві у 2018 році. Раніше у цьому приміщенні були кінотеатр, місцевий театр, будинок культури, розповіла Людмила Сохацька, співробітниця музею історії Бердичева.
Побудована ця будівля в 1908 році, але виглядала вона не зовсім так, як зараз, тому що тоді це було приміщення для катання на роликових ковзанах. І вже пізніше перебудовано нашим меценатом бердичівським, лікарем єврейського походження Давідом Шеренцісом у приміщення театру. У 1911 році було урочисте відкриття театру. Всередині містився ілюзіон.
Тобто кінематограф під назвою «Експрес».
В 1911 році театр націоналізувала радянська влада і назвала його першим радянським театром, каже Людмила Сухацька. За її словами, у 1959 році ліквідували театральну трупу. З приміщення театру зробили районний будинок культури. Директорка театру Валентина Бабич розповіла, що з 2013 року приміщення театру перебувало в аварійному стані. І депутати міської ради на сесії ухвалили рішення про його реконструкцію.
В Бердичеві про нього казали: «Йдемо в конюшню». Сама реконструкція розпочалась орієнтовно у 2015 році і тривала 2 роки. І в 2018 році, у січні місяці, ми вже відкрили двері нового реконструйованого театру.
За словами Валентини Бабич, на відновлення будівлі використали більше 35 мільйонів гривень і зберегли автентичну внутрішню архітектуру театру. Валентина Бабич каже, що в театрі відбуваються фотосесії, екскурсії та двічі на тиждень вистави і концерти. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.